Так. А знову на участку я Олександра. Зараз я вам покажу, чим відрізняється оригінальний Юпітер від неоригінального Юпітера. Або вже, як я, як я називаю, розбадьоженого. Да? Ось дивіться. Оце саженці. Саженець брався виноград Одеса. Ось бачите. Оце ось називається, оце, да, в нього, це як ми сіра гниль кажемо. Цепляє. Обробляй, не обробляй. Заодно зараз і знаємо, чим відрізняється сіра гниль. От ось сюди, дивіться. Бачите, яка грона? От тако, з такого розряду там і в мене вдома є. Ну, то есть, бачите, да? Ось. Оце такий Юпітер, так скажем. Зараз я тільки Юпітер буду показувати вам. І зараз, і зараз я вам покажу, як буде, як виглядає оригінальний Юпітер. Так як показує Сергій Глущенко Петрович. Да? От тепер ось я підійшов. Дивіться, просто я дійшов, воно там я показував. Воно, да? А тепер ось я перейшов, дивіться, на три ряда вище. Оце ось о, оригінальний Юпітер. Дивіться, як він виглядає. Гляньте. Ви бачите де-небудь на ньому оту сіру гниль чи ще що-небудь? Дивіться, яке запилення, да? Ось о. Я веду, ось вам показую. Це одна площина. Це я скептикам. А то розказують, та не може бути. Усе може бути. Ось о, дивіться. Ось з цієї сторони вже все навіть й краситься. Бачите, це ж у Олександра я. Маючи оригінальний кущ, ну той, бо цьому кущу вже, ну, навіть судячи по деревині оцій, да, йому вже років вісім, а то й більше у Олександра. От, маючи оригінальний кущ, ми умудрилися накупляти всякого, як вам сказати, непотребу, коротше, також, скажімо, умним словом таким, да, непотреб. Ось ще один, вже точно такий же самий непотреб. Дивіться. Бачите? Привитий. Виноград Одеса. Ось він, привитий.
Це не тільки я хочу сказати, що це виноград Одеса брали. Ось ось, ще там брали, з різних міст брали. І Олександр, і я. Маючи, я ж кажу, ось дивіться, це саме, що ми називаємо сіра гниль. Оце таке опилення в нього непонятне. Оце такі вісюльки. Є такого і у мене до чорта. І як з цим боротися? Кардинально. Або кущ видюргувати, або просто перепрививати і все. Бо толку із того діла не буде, повірте мені. Я вже його перевивав на чому хочеш. Як я не перепрививав, отаке все і виходить. А все вже, до речі, все у Олександра спіє. Також, дивіться, це у нього клубнічний. Бачите? Тут такі, отаке запилення після морозу. Це вже викинув він, якби. Ну, отбив, так сказати. Тут було все виморожено, отбито. Оце по новій пішло. Так, і було мені запитання там ще. Я вже просто е, вибачаюся, буде трошки чуть-чуть затягнуте відео. Хочу знайти ще. Е, хочу знайти Джой, ага, бачу. Бо мене люди запитували по Джою. Зараз ось я до нього йду. Уже. Ось о Джой. Дивіться, як виглядає Джой. Це коли в Олександра перший раз вимерз виноградник. Це я купляв цей Джой у Ірини Карпової. От, і оце од неї цей Джой. Бо в мене з двох різних місць, ну, як виявилося, в Олександра найлучший. Бачите? Тоже ж якби. Дивіться, які в нього грони прикольні. Ну просто на два крила йдуть. Ось, бачите? Два крила. І оце отакі от, гляньте які. Ну скажіть же, красота. А? Ось от Джой, бо прямо мене е, конкретно питали по ньому, як у вас, що, ну, у мене приблизно, я показував там у тещі, ну все одно не такий гарний. А тут прямо ось. <clears throat> Оце так виглядає Джой. Я вам, вже вам так в одному відео все показав. І Джой, і Юпітер. Бо мені пишуть на Viber, а зараз з електроенергією не завжди є можливість відповідати, бо світло дадуть на два часа, щось треба зробити. Поки зробив одне, тут виключили, пропало все, і інтернет і все, не можеш <coughs> потім не відповідати нічого. То щоб я вже буду так вам відповідати, типа в відео. Щоб не думало, що я десь пропав там, зник безвісти. Воно я вам показав. От.
Так що деякі форми, ось отакі, як Юпітер, оце я вже буду брати в Олександра і прививати собі. Це вже буде наверняка, або прямо корневласний робить. І ото буде такий, як ото я вам показав примір. Да? Так само і Джой. Так що якось отак. Усім на все добре. До наступних відео.